Всім привіт! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. І сьогоднішній короткий комплекс вправ, який займе вашого часу приблизно десять хвилин, буде на розтяжку, щоб ви відчували своє тіло більш гнучким і якість вашого життя була вищою і кращою. Починаємо просто зараз. Отже, перша вправа – нахил в сторону. Рука на пояс, нахилилися, дихаємо. На глибокий видих. Розтягуємо наш бік. Погляд переводимо в стелю. Витягуємось в діагональ вгору. Коліна чуть-чуть пом'якшені. Дихаємо. Молодці. Ще трішки. Розтягуємо, витягуємось. Так, молодці. Акуратно переводимо руку на пояс. Інша рука працює. Розтягуємо інший бік. На глибокий видих. Почали. Дихаємо. Погляд в стелю. Лікоть трошки відведіть назад. Відчуваємо, як витягується ваш лівий бік. Тримаємо. Молодці. Ще трішки. Прекрасно. Погляд в стелю. Так, так, так. Молодці. Ще три, два, один. Піднялись. Прекрасно. Наступна вправа. Руки вгору, сильно витягнули, стягнули живіт і опускаємо корпус вниз, паралельно підлозі. Тримаємо тридцять секунд. Відчуття мають бути, наче ви падаєте вперед, адже розтягується задня поверхня стегна. При цьому перенесіть вагу вперед, більше на носочки. Стоїмо паралельно підлозі. Так, голова теж вниз. Тримаємось, руки паралельні. Молодці, дуже добре. Є. Закінчили. Наступна вправа. Руки ззаді в замок. Вдих і на глибокий видих нахиляємось вниз, а руками тягнемось вперед. Ось таким чином. Розтягуємо плечовий пояс, також задню поверхню стегна.
Молодці. Акуратно, акуратно піднімаємось. Прекрасно. Розвели носочки в діагональ, п'ятки всередину, взяли ручки в замок і опустилися вниз. Штовхаємо коліна в сторони. Витягуємось маківкою вгору, не в замок, а долонька до долоньки. Отже, витягуємось вгору, а колінами відштовхуємо ліктями в сторони. Молодці, глибоко дихаємо, ще трішки. Прекрасно. Піднялись. Попереду права нога, задня нога на носку. Сідаємо глибоко, долонька до долоньки, витягуємось вгору. Тримаємо таке положення, теж тридцять секунд. Глибоко сіли досить таки. Відчуваємо напруження в ногах. І витягуємось руками вгору, живіт втягнули. Тримаємо в статиці, ще стоїмо, молодці. Закінчили. Прекрасно. Підняли таз, опускаємось вниз до ноги. Хто дістає, можна до коврика, хто ні, той тримає руку на нозі. Інша рука відкривається вгору, ми тримаємо таке положення і глибоко дихаємо. Погляд переведіть, будь ласка, на руку, яка вгорі. Дихаємо спокійно, розтягуємо. Особливо ви відчуваєте, як розтягується задня поверхня правої ноги. Так? Тримаємо баланс при цьому. Дихаємо. Молодці, ще трішки. Акуратно завершуємо. Переходимо в наступне положення. Отже, опускаємось на коліно, права нога зігнута в коліно, не виходить за носок. І опускаємо звідси таз вниз. Тримаємо. Можна опуститися на лікті. Хто дістає, хто не дістає, можна тримати руки вирівняними в ліктях. Глибоко дихаємо, відкриваємо таз і садимо таз вниз. Молодці, ще трішки. Дихаємо. Закінчили. Переносимо вагу на ногу, яка в нас ззаді. Передню ногу, тобто праву, ми вирівнюємо і тягнемо носок на себе. Опускаємось вниз на праву ногу. Тримаємо. Глибоке дихання. Обов'язково скоротіть стопу, тоді вас добре потягне гомілка. Працюємо ще.
Молодці. Наступне положення. Переносимо вагу на руки вперед і роз'їжджаємося в такий, так би мовити, напівшпагат. Отже, розтягується внутрішня поверхня, ми тримаємось на руках. Зверніть увагу те, що ліве коліно, таз і права стопа, вони знаходяться на одній прямій. Ви сідаєте вниз на глибокий видих. На видиху ще, ще, ще нижче роз'їжджаємось. Так, молодці, ще трішки. Тримаємо це положення. Молодці. Акуратно прокручуємо ногу, яка зігнута в коліні, до себе. І відкриваємо її майже в прямий кут. Закриваємо таз і в позі голуба сидимо теж тридцять секунд. Опустилися вниз. Лягли на середину гомілки. Ви маєте відчувати, як вас тягне ліва сідниця. Ось це місце. При цьому тут, будь ласка, дирочку закриваємо, максимально опускаючи ногу на підлогу. Ще трошки дихаємо, молодці. І закінчили. Наступна вправа. Згинаємо ногу, яка ззаді, в вашому випадку це права, притискаємо сідни, до сідниці п'ятку. Погляд вгору, витягуємось, плечі вниз, шия довга, п'ятку притискаємо до сідниці. Розтягується квадрицепс ось тут, перед ноги ви маєте відчувати. І на видих притискати все більше і більше п'ятку до сідниці. Сидимо, молодці, ще трішки. Дуже добре. Закінчили. Акуратно піднімаємось, але досить таки динамічно. І робимо цю невеличку зв'язочку з ногою на іншу сторону. Отже, ліва нога попереду, глибокий випад, сидимо. Витягуємось руками вгору. Ліве коліно не виходить за носок. Сидимо, витягуємось, тримаємо. Дуже добре. Тримаємо баланс. Дихаємо спокійно. Обов'язково глибоке дихання. Це дуже допомагає розслабитись і розтягнутись. Молодці. Підняли таз. Лягли на ногу. Рукою можна триматися за щиколотку або за підлогу, якщо достаєте. Відкриваємо руку вгору, погляд переводимо на неї. Тримаємось. Глибоко дихаємо. Тримаємо баланс. Відчуваємо, як розтягується ліва нога ззаді.
Молодці. Погляд на руку. Ще трішки. Молодці. Закриваємось, опускаємось на коліно. Так. І опускаємось вниз на лікті, якщо ви можете собі це дозволити. Все, на все свій час. І сидимо, тримаємо. Опускаємо звідси таз вниз на глибокий видих. Розкриваємо таз. Те, як я це роблю, це має вас лише стимулювати. Це теж не супер-пупер, але в плані багато хто так не може стати і через це можете демотивуватися. Так робити не потрібно, потрібно справді вмотивовуватись і працювати над собою. Я просто це роблю для того, щоб і самій потягнутися, тому, щоб мені було відчутно, я мушу опуститись на такий рівень. Це не означає, що ви маєте так само низько гнутись. Наступна вправа. З коліна, носок на себе, сильно скорочена стопа, розтягується гомілка. Витягнутись ось так, головне рівною спиною. Получається нижче, опускаємось нижче. Добре. Працюємо ще трішки, молодці, глибоко дихаємо. Видих. Закінчили. Прекрасно. Прокрутилися, руки спереді, роз'їжджаємось коліно в одну сторону, п'яточка в іншу і опускаємось. На одній прямій сидимо, розтягуємо внутрішню поверхню, розкриваємо таз, відчуваємо, як все тягне під силою власного тяжіння, <laughs> під силою тяжіння власного тіла. Ми сидимо і тиснемо вниз. Видих. На видих ми йдемо вниз. Молодці, ще трішки. Закінчили. Прекрасно. Прокручуємо акуратно цю ногу, відкриваємо коліно, закриваємо таз і опускаємось вниз. Поза голуба. Оп. Є. Ви маєте відчувати в цьому положенні, як вас розтягує права сідниця, якщо ваша права нога зігнута. Глибокий видих. Ось якщо ви сидите так, це невірно. Намагайтеся закритись. Якщо ви не дістаєте до підлоги, у вас може бути ось такий варіант, але закрити, закрите бедро, добре? Молодці. Є. Закінчили. Зігнули ногу, яка ззаді. Притискаємо п'яточку до сідниці. Розвернули корпус боком і дихаємо. Розтягується квадрицепс лівої ноги. Дихаємо спокійно. Погляд в сторону.
Ще трішки. Молодці, ще тримаємо десять секунд. Молодці, закінчили. Акуратно переходимо в положення планки і з неї в позу собака мордою вгору. Ось так. Тримаємо. Плечі тиснемо вниз, шия довга, маківкою тягнемось вгору. Живіт втягнули. Тримаємо це положення. Глибоко дихаємо. Молодці. Прекрасно. І змінюємо це положення на собака мордою вниз. На глибокий видих, руки, ноги так само, тільки тягнемо з грудною кліткою до колін. При цьому, якщо можете, п'ятки опускаємо на підлогу. Розтягується і задня поверхня стегна, особливо ікри, якщо ви, якщо ви п'ятками тиснете вниз. Так, молодці, ще трішки. Прекрасно. Переходимо на четвереньки. Наступна вправа. З четвереньок руки чітко під плечами, округлюємо поясницю, робимо видих. Тримаємо тридцять секунд. Дихаємо спокійно. Сильно округлена поясниця. Спина. Відчуваємо широкі м'язи спини, трапецію, як вони розтягуються. Дихаємо спокійно. Молодці, ще трішки. Закінчили. І остання вправа. Руки далі ставимо. Сідницями тягнемось до п'яток, але грудною кліткою вниз. Ось таке положення тримаємо. Підборіддя поставили на коврик, руки далеко. Відкривається грудна клітка. Молодці, ще трішки.
Прекрасно. Закінчили. Є. На цьому наше коротке тренування завершене. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що ви відчули, як розтягується ваше тіло. І якщо ви виконуватимете цей комплекс регулярно, ви однозначно відчуєте різницю. От спробуйте, засіч-, засічіть рівно тиждень виконання цього комплексу і побачите вже результат. Будьте гнучкими у всіх сенсах цього слова. Я вам бажаю здоров'я і до скорих зустрічей. Пока-пока!